Так, привіт усім! Сьогодні ми печемо тортик Прага.
Так, всім привіт. Та. Прага.
Е, Так, по рецепту Лілі Цвіт е, наш тортик.
Лілія цвіт.
Ми збільшили, у неї там маленька порція, а вона так як у нас на...
А ми помножили на два.
А ми помножили на два, на два, ми збільшили нашу, наш тортик удвоє. Ми хочемо великий тортик, правда?
Ну.
От. І попробує Матвій сьогодні у нас за шеф-повара.
Так.
Так, добре, починаємо.
Починаємо.
Ін- інгредієнти.
Розпушувач.
Дві чайні ложечки у нас пішло.
Треба було п'ять яєць, але ми помножили п'ять на два дорівнює десять.
Так.
двісті шістдесят.
Грам цукру ми дали.
Там. двісті сорок грам какао, двісті шістдесят грам муки і...
Олії ми дали. А ти маєш там перепис у цьому?
Да. А, яйця десять штук.
Так.
Цукор двісті шістдесят.
Так.
Ванільний цукор двадцять грам.
Так.
Какао сорок грам. Олія шістдесят грам. Розпушувач дві чайні ложки.
Такі з верхом ми дали.
І, та, і борошно двісті грам.
Так. О, і тепер почнемо працювати, зліпляти то до кубки.
Я яйця з яблуками вже поставлю. Відділяємо жовток від білка. Це робиться доволі.
Але краще встати, бо сидячи, то...
Ну, вже стану. Легенько від б'ю.
Так, давай я поможу.
Ще чуть. І акуратно.
Акуратненько, так. Але я тобі дам щось зразу, я не люблю, коли цей. На, зразу оце скидай геть. Все, кидай його. Так, молодець.
Так, і акуратненько. Отак от.
Почекай, помаленьку вбік, не тряси, бо, бо жовточок вилетить. А тоді буде проблема. У нас білки, знаєш, як мають збитися? До такої густої піни.
Так. І все.
Так, жовточки кидаєш.
І жовток сюди.
Ні, ти неправильно зробив. Жовток скидаємо сюди, а білок у міксер.
Так.
Все. Так.
Значить, робимо так, я думаю, по-інакшому.
Ні, ні, ми робимо так.
І так продовжується з десятьма яйцями. Можна п'ять, якщо у вас менший пласт.
Так, ми зараз міксер відсунемо трошечки. О, так.
Так.
О.
Ну, Матвій у нас працює. Як в нього получиться, так получиться. Там той раз, як, як що в нас там вийшла? Оказія була. Бо жовточок змішався, жовток з білком. Ну, нічого.
Того року такого не буде.
Надіємося.
Того року вже скоро новий рік.
Та того разу так гарненько, так чуть-чуть на бік перехиляй. Чуть в одну сторону, чуть в другу. Не тряси, бо знов буде.
Чуть-чуть підтрясу.
Ну, давай. Чуть-чуть, о, так, до тамтої сторони стакана. До тамтої сторони, воно відпаде тобі зараз. Ну, нічого, добре.
Там вже не було.
Добре, значить, білок виливаєш. А це ми робимо для того, щоб, якщо би було яйце якесь там негарне, не свіже, щоб ми його викинули, ліквідували.
Ліквідували.
Молодець. Так. Ми вже пекли, і дуже гарний цей був тортик, правда?
Правда, був гарний тортик.
Так. Смачний. Бо гарний, як гарний, а смачний.
У нас зараз новий рецепт.
Так. О, ну він такий був, цей рецепт попередній, що ми пекли. Я би не сказала.
Він такий собі був.
Та, я би не сказала.
Особливо без крему, так як їсти чорний шоколад і запивати молоком.
Та, не був він такий аж цей рекламований дуже сильно для любителя.
Таке собі. Для любителів, так скажемо.
Та. А так ми сьогодні вирішили по цьому рецепту, та, Лілії Цвіт, ми вже його пекли, між іншим.
По-новому. Так.
Так,
Лілія Цвіт чуть-чуть більше продуктів.
так, та. І в неї, та.
Але він зато смачніший.
І по її рецепту ми пекли сирник «Сльози ангела».
Так.
І теж дуже-дуже ем, гарний рецепт і вдалий. Вдалий пляцок вийшов. Пляцок.
Сильно не трясти, бо жовток розіб'ється і все.
І, та і все. А, а в нас мають бути відібрані жовтки від білків.
Жовток розіб'ється і все.
І, та і все. А, а в нас мають бути відібрані жовтки від білків.
Чуть отак от.
Так, так, чуть-чуть отак, так, молодець. Так. Отак ми відбираємо всі десять е, е, яєць. Жовтки до жовтків, білки до білків.
Збиваємо білки до густої піни. Появиться піна, додаємо цукру. Трошки по ложці цукру.
Пес пішов. Матвій відпочиває, отак добре би пляцок пече. <laughs> Ну, нічого.
Що, кіт може відпочивати, а я ні.
Може.
Нас вже чуть-чуть збилось. Пора потрошки додавати цукру.
Ні, ще, я би сказала, ще ні. Може, ще дай на останню швидкість.
А на останній ані мало додаємо цукру.
Так, помало додаємо.
Додали і почекали тридцять секунд.
Так, так, помаленьку додавай.
тридцять, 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 двадцять секунд пройшло, додаємо знову.
Так. Знову додаємо. Висипай. Молодець. Постукай, щоб весь цукор пішов. Добре. Вже як є, так є. Угу. Добре. Потрошки теж, там потрошечки. Вони будуть тобі. Так, не всі зразу.
Так скажемо по одному.
Ну, можна так. Най воно, о, о, гарно зіб'ється вже.
Отак.
Бо білки збиті гарно. Так. А ти маєш лопаточку, можеш так по стінках чуть-чуть.
Зараз по стінках.
Угу.
Треба чуть-чуть. У нас до стінок не знаю чого, нині до стінок прилипає.
А тому що десять яєць, Назар, е, Матвій, то не є мало.
Так.
Так.
Це доволі багато і воно прилипає.
Так. Ну, але нічого, ну все піде.
І ще, ой, ну два хай.
Нічого. Якщо білки добре збиті, то помаленьку яйця, навіть якщо пішли два, то нічого. Вони гарно розбилися, і ще зараз пройдемося по стінках, і все у нас буде добре. То ти молодець.
Ой, тепер отак от красиво.
Постукай. О, бач, як гарно пішло. А тепер ми, а олія. Тепер ми даємо олії.
Ще можна отак.
Це молодець. Все, не колотити. Білки не люблять.
Ну от і все. Ми залили.
Добре.
Я додав борошно, муку,
Борошно то і є мука.
розпушувач і ванільний цукор.
Так, так. І легенько на малесеньких оборотах.
Або ложкою ми перемішаємо то.
Так. Угу.
Ух ти, як повітря.
Та, а воно так має, тісто має так казати пух, пух. Бачиш, як воно каже пух.
Наші інгредієнти о, б, ображалися цей, об'єдналися.
Об'єдналися.
І тепер настав час додавати какао через сито. Ми над мисочкою, ми над мисочкою беремо і отак от засипаємо.
Так, щоб не було грудочок. Так, і отак ми какао. Так, молодець.
А тепер отак от беремо і б'ємо.
Так, отак на малесенько, акуратненько.
Акуратно.
І зараз легенько ти перемішаєш. Можна на маленьких обертах міксера. Отак його трошечки покрути. О, бач, гарно.
Так як тирамісу красиво виходить.
Так, так як тірамісу. Ми часто робили тірамісу.
Тепер треба зробити.
А Матвій серйозний у нас такий. Ну, любить він пече, він взагалі такий до всього дитина.
Все.
Давай. А тепер що, легенько включимо на малих обертах міксер?
Так. Але перше відмиємо наші руки.
Давай мий руки. Починай. Бабця ото, це все забере вже, добре?
Угу.
Все, кидаємо. Потім поставимо посудомийну. Все. І забираємо. Все, що лишнє, забираємо. Опускаємо міксер. О, і на малесеньких обертах. Все. Вже готове. Так.
Ми сюди постелили пергамент,
Пергаментний папір ми постелили. І зараз.
щоб нічого не прилипало.
Так, щоб у нас нічого не прилипало. І усе. Зараз ми лопаточкою ще пройдемося. Матвій, пройдися ще лопаточкою, щоб об'єдналися інгредієнти.
Плавно мішаємо.
Так, і ти знаєш, як?
Зверху вниз.
Зверху вниз.
Отаке от красиве виходить.
О, таке виходить якесь як, ну не мармурове, а яке воно таке?
Капучино.
Капучино. Добре. Не колотити, а просто отак робити.
Чуть-чуть піднімати.
Так. Все.
Як бачимо, є результат. Ми перемішали.
Виливай все.
І отак от акуратненько, не спіша.
Виливай, отак. А хтось любить пробувати. А я не включила духовку. Ой, Матвійку. Зараз. Так.
У нас все готово. Тепер залишилось поставити в духовку на сорок хвилин сто сімдесят градусів.
От Матвій не знає, що я його знімаю. <laughs> Ну нічого. От наш тортик такий вийшов. А завтра буде крем і закінчення.
Ми спекли вже пляцок. Він от у нас получився, думали на три частини розрізати, але вийшло на чотири. І ми побачили, що в нас виходить, і ми зразу захотіли його розрізати. Взяли п'ятсот грам масла і зараз його взіб'ємо. Ще ми взяли згущенку, сиру. Красиво виходить.
Ми трошечки змінили рецепт. У Лілії Цвіт ми брали, е, як пече е, пляцок, а масу теж щось від неї, щось від себе. О.
Від душі щось, щось трохи.
І від душі щось трошки, так. А завтра свята вечеря.
Та, завтра коляда, як будуть Різдво.
Завтра піст.
Е,
Завтра цілий день не маєш їсти.
я цей рибу.
Ну, рибу можна, хліба можна, чаю попити. А до вечері треба сідати голодному, щоб на вечерю все їсти.
Рибу не можна їсти.
А коли ми сідаємо вечеряти?
Десь так десь так шоста.
Коли перша...
А, зірка зійде.
Коли зірка зійде, так.
Ну, це буде десь пів шоста.
Ну, будемо бачити, якщо гарна погода, то буде видно зірочки.
У нас вже трошки розмішалось.
Гарно можна додавати по ложці е, заварної маси.
Акуратненько.
Отак. Масу ми збили. І м- е, масло з масою збите. Добре. Зараз ми по стінках ще пройдемося і тоді будемо намащувати на наш пляцок.
Останній штрих, останній крок. Додаємо какао через сито. Я акуратненько тру і можна, і отак от воно просіюється.
Так, щоб грудок не було, правда?
От у нас все готово. Ми додали какао і в нас получився чудовий крем.
І тепер пора додавати не по повних ложках.
Так, щоб на всі розподілилися.
По таких.
Ну, ми навіть можна більше, бо в нас трохи є.
Отак от.
Так.
Взяв.
Так, ложечку. Чому ти не береш? На.
Це буде трошки процес, так що зразу показую, як робити.
Ложу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та ну, так, так повні ложки. <laughs> Та не так. А, ти маєш на увазі, щоб так ставити. Ну так, так.
Так.
Я думала, що...
Тому я, тому цей процес робимо якось так.
Так. Так, щоб розподілити крем на всі чотири палянички.
От.
Так.
Робимо за нашим планом. Ой-ой-ой.
Робимо за нашим планом.
Трошки багато.
Ні, не буде багато. Тому що ми на три, а верхню ми потім покриємо цим шоколадом.
Раз, два, три,
Так. Угу.
чотири.
А ти трошечки відсунь. Отак. І посередині ще одну ложечку і будемо розмащувати.
І розмащуємо.
Так.
Я забув сказати, попередню паляницю, перед тим, як я намазував це все, я змочив кавою. І так добре взяв отаку, отакий пензлик і отак от добренько кавою намастив.
Змочив.
Намочив.
Так.
А паляничка суха, її треба змочити, бо тому що це все, коли будемо їсти, розпаде.
А паляничка суха. Так. Воно
Кожну паляницю треба змочити кавою, бо тому що якщо ми не змастимо, то вона розпадеться просто між собою.
просто маса відпаде.
Так. Ми зробили отаку от помадку, зварили, можна сказати, на вогні.
На водяній бані ми робили.
Так, тепер беремо ложку столову і отак оце все л'ємо і намазуємо. От я й намазав. Тепер це все діло. Останній крок — посипати горішками. Не сильно. Я сиплю не сильно, в кого який смак до горішків. Так то як сніжок. У нас тут наш маленький помічник навчається робити пляцок Лілія Цвіт Прага. Ну, от і досить, в принципі. На, я як казав, багато не треба. Пляцок вийшов дуже красивий і, я думаю,
Надіємося, що й смачний.
буде смачний, я кажу.
<laughs> Все. Наш канал називається Село.
Село і люди, життя без прикрас.
Святкуйте, веселіться, в міру можливості. Надіємося, що Різдво буде
Щасливий.
щасливим. Будьте здорові, веселих свят!
Будьте здорові, всім щасливих свят!